Добрий день! Я радо всіх вітаю на моєму каналі. Я до вас із черговим прогнозом на тиждень, який нас чекає. Поїхали! Понеділок, двадцять дев'яте число. День більше напружений, ніж позитивний, але будемо намагатися винести із нього користь. А що нас очікує вранці? Вранці у нас можливі перепони. Перепони, перешкоди і затримки. Тому якщо в понеділок вам кудись треба буде раненько сходити, плануйте, плануйте і додавайте собі більше часу, тому що затримки ваші, затримки транспорта, перешкоди ті, навіть яких ви не могли собі вигадати, вони ранок понеділок, думаю, будуть із нами. Особливо, коли, якщо це побутові проблеми, які будуть заважати вам виконувати ваші щоденні рутинні робочі задачі. І можуть бути не лише побутові, можуть бути і робочі також, тому що ми будемо мати напругу від Сатурна, а Сатурн, він додає різних затримок, особливо від ем, старших осіб, від, там, від начальників, від керівництва. Тому все в понеділок все може бути. Це про раночок. Далі вдень. Вдень у нас місяць перейде до знаку Козерога і зміниться вайб наших вихідних. Місяць в Козерогі, що може бути? Чого ми будемо очікувати? У нас буде стриманість, посидючість, уважність, обережність, дисциплінованість та завищене почуття відповідальності. Ми будемо дещо такі скритні, нам буде важче проявляти свої емоції, важче проявляти свої почуття, ми будемо більше ділові, у нас буде більше схильності і якості слідувати правилам, виконувати все по протоколу, не порушувати порядок. Ми зможемо зосереджуватися і саме зосереджуватися нам захочеться на матеріальних речах. Тому все, що таке про звичайний побут, нам може даватися складно, бо захочеться нам більшої реалізації себе. Це із понеділка починається така історія, і на вечір, так, на вечір у нас буде напруження від Нептуна. Це не дуже приємне поєднання, тому що, як я вже сказала, місяць буде в знаку Козерога, і ми будемо проявляти настрій відповідальності, цілеспрямованості, серйозності і дисципліни. А тут прийде Нептун, прийде негативним аспектом, який скаже, ну, мабуть, тобі трошки, треба трошки розслабитися. І буде дисонанс. З одного боку ми серйозні професіонали, з іншого боку Нептун нашіптує нафіг треба. Тому друга половина понеділка буде тяжкувата, нам буде важко налаштувати себе на ці задачі. З одного боку ми їх хочемо, з іншого боку страждає концентрація, підвищується якась критичність, ірраціональність, зайва чутливість, і проявити ці емоції буде тяжко, тому що місяць в Козерозі, але, але хотітиметься. Є ризик постраждати від шахраїв, є ризик, що нас хтось обманить, тому не рекомендовано проводити ніякі фінансові маніпуляції, проявляти надмірну активність в професійній сфері. Я не знаю, як ми поєднаємо це в понеділок.
Тому що місяць нам казати про інакше, але вечір понеділка тримаємося. Далі, тридцяте число, вівторок. тридцяте число вівторок у нас зберігається місяць у знаку Козерога, тому захочеться нам, буде, ми будемо продовжувати хотіти якось реалізуватися, але нам це все буде дуже не подобатися. Тому що ми будемо мати напружений аспект від сонечка, і це може давати нам апатію, сонливість, упадок фізичних сил, відсутність мотивація. Наша ділова активність буде страждати саме через наш поганий настрій. Якщо в понеділок вранці нам заважатиме Сатурн перепонами, Нептун розфокусом, то у вівторок ми самі не будемо цього хотіти. У нас будуть можливі сварки, конфлікти із ріднею, сварки, конфлікти із керівництвом. Знову ж таки, побутові турботи будуть нас відволікати, заважати нам сконцентруватися. Якісь навіть дріб'язкові клопоти можуть дуже гарненько нам псувати настрій. Дуже рекомендую знайти людину, якій ми можемо присісти на вуха, яка може нас емоційно витягнути із цієї апатії. Саме таке споріднене спілкування у вівторок поверне нас до життя і подолає, допоможе подолати цей депресивний настрій. От уже вечір вівторка буде більш симпатичний. Вечір вівторка варто приділити шопінгу, приємним процедурам, можливо, якомусь мистецтву, можливо, творчості, але би класно такому декоративно-прикладному. Тобто можна робити все те, що я назвала, але щоб воно було під вайбом, коли ми можете, можемо це полапати ручками. Тобто ідемо, щось купимо, щось таке серйозне, практичне, добротне. Якщо воно буде стосуватися вашого іміджу, статусу, кар'єри, професії, реалізації, буде взагалі прекрасно. Добре відвідати якісь культурні заходи, добре купити щось для дому. Перше число, перше число, зараз відкрию календар, бо забуваю, перше число це в нас буде середа. І середа теж деньок дуже багатий на емоції. І з самого раночку нам псуватиме нашу картину Меркурій. Чому? Чому він нам псуватиме своїм дисгармонійним аспектом? Що може бути? Можуть бути сварки, непорозуміння із оточуючими, особливо жінками, особливо якщо це жінка ваш начальник. Це час, коли ми емоційно нестабільні. Ми будемо відчувати певну подавленість, нервозність, роздратованість і навіть фізичне недомагання можливо. В ці дні в справах буде хаос і розбалансованість. Нам буде важко домовитися про наші справи. Можливо, інформаційне сміття, плітки, пуста балаканина, яка ні до чого не приводить і дуже сильно відволікає від робочих наших задач. Важко сконцентруватися На деталях. Дуже важливо першого числа перевіряти ваші робочі документи, бо можна зробити там якусь помилочку. Тоді ж, першого числа у середу до Меркурія доєднається Юпітер і буде роздувати ці всі масштаби. Взагалі пам'ятайте, що коли прийшов Юпітер, він збільшує все, до чого він доторкається. Тому ми ось цей хаос, ось цю пусту балаканину ми будемо ще і заїдати. Ми будемо схильні не контролювати свої емоції, ми будемо давати обіцянки, які ми не зможемо потім виконати. Ми будемо тринькати гроші для того, щоб якось задовольнити себе і намагатися привести себе в норму. Ділову фінансову активність краще відкласти, не робити нічого першого числа, тому що потім наїмося, купимо і будемо думати, для чого я це зробила. Вечір, вечір уже більш сприятливий, ввечері у нас мізки стануть на місце, ми зможемо повернутися до нашої роботи, до професії, до наших реалізацій, до тих, яких ми хочемо, тому що місяць в Козорогі, але якісь інші шкідники нам не дають. Тому пізній вечір стабілізує наші емоції. А другого числа в нас місяць уже перейде до знаку Водолія, і захочеться нам чогось цікавенького, і захочеться, і навколо нас буде різна непередбаченість, нервозність, тяга до змін, тяга до свободи. Ми будемо відчувати, що щось на нас тисне, щось нас здавлює, нам заважає розвиватися, і ми дуже сильно захочемо цього всього позбавитися. Робочий режим, правила, рутина, побут будуть здаватися нам тяжкими, як ніколи. Ми захочемо бути, бути творчими, оригінальними, і, і я цього рекомендую. Для того, щоб ми не зірвалися, спробуйте у ці дні робити свої звичайні побутові речі якось нестандартно, цікавенько, щоб задовольнити, задовольнити цей вплив Водолія, який у нас почнеться другого числа. Там будуть і аспекти, аспекти напружені, особливо ранній ранок і середина, середина дня. По-перше, нам там псуватиме картину Плутону. Пам'ятаємо, що Плутон – це про тиск, про маніпуляції, про справи, які вибивають нас із колії. Тобто треба трансформуватися, ми цього не хочемо, і ми ніби як той потяг по рельсам, і тут хопа, і нас кудись там вивели із нашого звичайного, звичного укладу життя. І з одного боку ми нібито цього хочемо, тому що місяць у знаку Водолії, і нам хочеться чогось нестандартного, епатажного, але це буде <laughs> досить, досить же такий, такі трансформуючо радикальні зміни, е, обставини, які будуть нас тривожити, які будуть потребувати нашого швидкого прийняття дій. День травматичний, день аварійний. Е, Небезпеки побутових травм присутні, тому що зранку ось буде Плутон, а до нього потім доєднається негативним аспектом Марс. А Марс – це про сварки, це про конфлікти, про побутові травми, тому що ми дуже поспішаємо, ми непередбачувані, ми конфліктні, будь-яка дрібниця нас роздражає, поганий настрій, ми ці всі проблеми переносимо в сім'ю обов'язково. Тому другого числа захочеться щось змінити, все набридне, але це той день, коли не рекомендовано дійсно щось ініціювати, бо не сприяє. Плутон і Марс можуть нам гарненько підпсувати начебто позитивні ті плани, які ми намагалися втілити. Ввечері стане вже трошки легше. Ввечері стане трошки легше, пристрасті наші зменшаться і навіть відчуємо якусь гармонію. От увечері можна позалипати в якісь гаджети, місяць у Водолії дуже цього любить. Е, можна <laughs> відновити стосунки з рідними, з близькими за те, що ми вдень з ними пересварилися. Тому другого числа треба дожити до вечора. Думаю, це буде один із найнапруженіших днів тижня. Третє число, нарешті, прекрасний, чудовий, позитивний день. Нічого нам не заважає, навіть нам трошки допомагає Меркурій. Що добре робити третього числа? Обов'язково зустрітися з друзями, однодумцями, поспілкуватися, попліткувати, щось обговорити, кудись недалеко сходити, недалеко поїхати. Обов'язково запустити рекламу, позайматися своїми соціальними мережами, блогом, якщо це актуально у вашому житті. Обов'язково вивчати астрологію або звернутися до астролога, класно купувати техніку, гаджети, електроніку. Якщо не купувати, то розбиратися в них і зависати. Дуже добре знаходити нестандартний оригінальний підхід до ваших, до вирішення ваших проблем. Буде на це удача. Дуже добре діяти спонтанно, не будувати сильних планів. І третє число – це той день, коли треба бути побільше серед друзів, серед однодумців і спілкуватися з ними через рот, тому що Меркурій нам це все допомагатиме. Також робити різні бюрократичні справи. Четвертого числа знову очікуємо напружений день. Місяць переходить до знаку Риби, і там буде Уран, і там буде Марс. Місяць в Рибах. Що це значить? Це означає, що енергії в нас будуть чуттєвості, емоційності, співчуття, жертовності, романтичності, творчості, дуже великої чутливості. Нам дуже захочеться мріяти, але обережно, щоб ми в цих мріях і ілюзіях не потонули, тому що рожеві окуляри от на нас одягаються, якого я там казала числа четвертого, і з нами будуть уже до кінця тижня. Тому є ризик, що ми будемо більш схильні до чужого впливу, треба, треба бути обережними. От і перша половина дня, так, перша половина дня буде в нас під негативним впливом Урана, тому мрії можуть завести далеко. Ми під Під, на, під впливом ось цих мрій будемо схильні робити вчинки, про які потім пошкодуємо. Захочемо все змінити, змінити наші плани, обставини життя. От, отримати вправу, як травму якусь можна, тому що четвертого числа фокус нашої уваги дуже сильно знижується, а Уран, він завжди про такі раптові, неочікувані, малоприємні, різкі зміни. Уран – це планета, девіз якої хто би міг подумати. Тому травми дуже-дуже можливі через нашу необережність, замріяність е- і розфокус. Вечір трошки поприємніший, вечір трошки приємніший, е, уже ми зможемо ввечері четвертого числа щось робити, але знову ж таки ті справи, які е, викликають у нас натхнення, ті, які є нашою якоюсь ідеєю або великим сенсом. Тому ввечері четвертого числа ви будете дуже продуктивними саме на ці теми. Реально класний вечір, коли е, не забивайте його рутинною, домашньою справами, тим, що ви робите щодень. А якщо є у вас щось, що ви дуже-дуже хочете реалізувати, але от воно здається таким, ну, почекає, є щось важливіше. Тобто, якщо це ваша мрія, ідея фікс, сенс ваш на найближче майбутнє, от вечір четвертого числа ідеальний для того, щоб цим зайнятися. Прям планети стоять саме так, саме для цього. І п'яте число, день буде трошки напружений, вечір буде більш приємний. Що ми робимо п'ятого числа? Ми займаємося творчістю, ми вивчаємо астрологію, ми вивчаємо психологію, співаємо в караоке, слухаємо музику, пишемо вірші, тобто все-все про творчість. Добре робити процедури на зволоження, відвідувати басейн, баню, рибалити, медитувати, обирати парфуми, аромати для себе, для будинку, займатися благодійністю. І дійсно весь день варто це робити, тому що ну, варто відключитися, тому що будемо незадоволені, будемо незадоволені нашими стосунками, нашою зовнішністю. Це такий день п'ятого числа, він трохи кризовий для сімейно, сімейно-партнерських стосунків, тому краще не треба. То йдіть туди, робіть масочки, займайтеся благодійністю і дивіться на білочок у парку. А на вечір уже можна. На вечір уже можна розслабитися, можна відпочити, можна зануритися в якусь, не знаю, приємну пригоду, поспілкуватися із близькими для вас людьми, тому що, тому що там Юпітер буде дарувати нам оптимізм, жагу до життя, віру в те, що нас чекає лише краще майбутнє. Такий нас чекає тиждень, в принципі, непоганий. Друге число, мабуть, саме напружене буде, і четверте число обережно із травмами, і щоб ваша неуважність не зіпсувала ваш день. Гарного всім тижня!